Енн із Зелених Дахів. Люсі-Мод Монтгомері. Розділ 2. Ну, у всякому разі, це було щось чарівне, бо вона описана божественно красивою. Ви коли-небудь уявляли, що відчуває людина, яка божественно красива? Ні, ніколи, зізнався щиросердно Меттью. А я це часто уявляю. А яким ви хотіли б бути, якби вам запропонували вибирати? Божественно красивим, приголомшливо розумним або добрим, наче янгол? Я точно не знаю. Я теж не знаю, ніяк не можу вирішити. Але це не має значення, бо я, мабуть, ніколи не стану такою і вже, напевно, ніколи не буду доброю, як янгол. Пані Спенсер каже: «О, пане Катберте, пане Катберте, о, пане Катберте!» Насправді це не були слова пані Спенсер, і дівчинка не випала з кабріолета, та й Меттью не зробив нічого дивного. Просто вони проминули поворот і опинилися на авеню. Авеню жителі Ньюбриджа називали відрізок дороги в 400 чи 500 ярдів завдовжки, обабіч якої росли велетенські яблуні, які за багато років сплелися гіллям, утворивши тунель. Нині над подорожніми був один суцільний навіс зі сніжно-рожевих запашних суцвіть, під колеса кабріолета лягав пурпурний присмерк, а далеко попереду виднівся шматок вечірнього неба, блискучий, як величезне стрілчасте вікно в кінці довгої галереї. Краса цього місця, здавалося, позбавила дівчинку мови. Вона відкинулася на сидінні, зчепила на грудях худенькі руки і в німому захваті підняла обличчя до білої пишності, що пропливала над головою. І навіть коли вони вже виїхали з авеню та спускалися довгим косогором до Ньюбриджа, вона мовчала і не рухалася, тільки дивилася вдалину на призахідне сонце. Очевидно, на тлі палаючого неба перед її очима поставали дивні видіння. Через Ньюбридж, маленьке містечко, де їх обгавкали собаки, привітали криками маленькі хлопчики, а з вікон проводжали цікаві очі, вони проїхали, як і раніше, мовчки. У кабріолеті і слова не пролунало потім ще 3 милі. Очевидно, дівчинка могла мовчати так само затято, як і говорити.
Ти, напевно, втомилася і голодна, наважився нарешті хоч щось сказати Меттью, який не міг знайти іншого пояснення цьому незвично довгому затишшю. Не хвилюйся, скоро приїдемо, залишилося близько милі. Дівчинка з глибоким зітханням вийшла із задуми і подивилася на нього мрійливим поглядом прибульця, який повернувся з далеких зоряних просторів. «О, пане Катберте», – прошепотіла вона, – «це місце, яке ми проїжджали, те біле місце, що це було?» Ти, напевно, маєш на увазі авеню», – сказав Меттью після недовгого, але глибокого роздуму. «Так, дуже гарне місце». «Гарне? О, слово «гарне» не дуже підходить. І прекрасне теж не підходить. О, воно чудове, чудове. Я вперше в житті побачила таке, що не можна уявити ще дивовижнішим. Воно запало мені в серце, сповнило радістю ось тут. Вона поклала руку на груди. Від нього тут такий дивний біль, але це приємний біль. У вас коли-небудь буває такий біль, пане Катберте? Та не пам'ятаю навіть, щоб коли-небудь був. У мене часто буває. Щораз, коли я бачу щось по-справжньому красиве, але не слід називати це чарівне місце авеню. Ця назва нічого не виражає. Потрібно назвати його... Зараз подумаю. Білий шлях чарівності. Хіба це не чудова образна назва? Коли мені не подобається назва місця або ім'я людини, я завжди придумаю нове і відтак їх завжди називаю. У притулку була дівчинка на ім'я Хепзиба Дженкінс, але я завжди про себе називала її Розалія Девер. Нехай інші називають це місце авеню, я завжди називатиму його білим шляхом чарівності. Нам справді залишилося проїхати всього пару кілометрів? О, мені й радісно, і сумно. Сумно, бо ця дорога була такою приємною, а мені завжди сумно, коли щось приємне кінчається. Хоча, звичайно, потім може статися щось навіть ще приємніше, але ніколи не можна бути впевненим заздалегідь. А часто потім буває щось неприємне. Я знаю з досвіду. Проте я рада, що в мене буде будинок, розумієте? В мене ніколи не було справжнього дому, скільки я себе пам'ятаю. І в мене знову з'являється цей приємний біль в грудях, тільки но подумаю, що їду в справжній свій будинок. О, як це чудово!
Вони минули гребінь пагорба. Внизу блиснув водним дзеркалом ставок, що виглядав майже як річка, таким довгим і звивистим він був. Міст перетинав його посередині. Нижче мосту, до того місця, де бурштиновий пояс з піщаних пагорбів відділяв його від темно-блакитної морської затоки, вода буяла безліччю мінливих фарб, напівпрозорих відтінків шафранового, рожевого, блідозеленого з іншими невловимими відтінками, для яких ще ніхто не знайшов назви. Вище мосту ставок вився між гаями ялин і кленів та виблискував темною водою серед тісних ділянок. Подекуди схилялася з берега дика вишня, немов дівчина в білому, яка стала навшпиньки, щоб помилуватися своїм зображенням у воді. З болота, що оточував верхній кінець ставу, долинав гучний, меланхолійно солодкий хор жаб. Трохи вище ставка, на схилі, стояв маленький сірий будиночок, ніби визираючи з яблуневого саду. Хоч іще не було зовсім темно, світло горіло в одному з його вікон. «Це ставок Баррі», – сказав Меттью. «Ні, це ім'я мені теж не подобається. Я назву його... Дайте подумати. Озеро блискучих вод. Так, це правильне ім'я. Я впізнаю це за тремтінням. Коли я знаходжу ім'я, яке точно підходить, то відчуваю тремтіння. У вас що-небудь викликає тремтіння?» Меттью розмірковував. Мабуть, так. Тремтіння мене завжди пробирає, коли я бачу цих противних білих гусениць, які повзуть в огіркових грядках. Терпіти їх не можу. О, мені здається, це не зовсім те тремтіння. А ви як думаєте? Адже є різниця між гусеницями і озерами блискучих вод, правда? Але чому цей ставок називають ставком Баррі? Напевно, тому що пан Баррі живе там, у тій хаті, садовий схил. Ось як це місце називається. Якби не той густий гай за ним, ти могла б побачити звідси зелені дахи, але нам доведеться проїхати через міст і навкруг дорогою, а це ще приблизно півмилі. А в пана Баррі є маленькі дочки? Ну, не дуже маленькі, мого віку. Так, у нього доньці 11 років, її звуть Діана. О, протягнула вона глибоко, втягуючи повітря. Яке чарівне ім'я. Ну, я так не думаю. Звучить якось жахливо по-поганському. Я б волів би Джейн або Мері, або ще якесь розумне ім'я на кшталт цього. Але коли Діана народилася, Баррі здавали кімнату шкільному вчителеві. Вони попросили його вибрати ім'я, і він запропонував Діана.
Шкода, що не було такого вчителя там, де я народилася. О, ми вже на мосту. Я заплющила очі міцніше. Мені завжди страшно переїжджати через мости. Я не можу втриматися, щоб не уявити, що, може, саме коли ми будемо на ньому на середині, він закриється, як складний ніж, і защемить нас. Тому я заплющую очі. Але мені завжди доводиться розплющувати їх, коли здається, що ми вже біля середини. Адже, розумієте, якби міст закрився, я хотіла побачити, як він закривається, як він весело грюкає. Я люблю, коли щось так грюкає. Хіба не чудово, що є так багато речей на світі, які можна любити? Ну, ось і проїхали. Тепер я подивлюся назад. Добраніч, дороге озеро блискучих вод. Я завжди кажу добраніч речам, які люблю, зовсім як людям. Гадаю, їм це подобається. А вода немов усміхається мені. Коли вони минули черговий пагорб і дорога знову повернула, Меттью сказав: «Ми майже біля будинку. Зелені дахи». «О, не кажіть де!» – перервала вона, поспішно хапаючи його за руку, яка було піднялася і заплющуючи очі, щоб не бачити, куди він вказав. «Дозвольте, я вгадаю. Я впевнена, що вгадаю правильно». Вона розплющила очі і поглянула навколо. Кабріолет був на гребені пагорба. Сонце вже зайшло, але околиці ще чітко виднілися. Західніше на тлі яскраво-оранжевого неба височів темний шпиль церкви. Внизу була маленька долина, а за нею тягнувся довгий похилий схил, на якому юрмилися акуратні фермерські дворики. Очі дівчинки перебігали від одного до одного жадібно і серйозно. Нарешті погляд її зупинився на одній фермі, що стояла далеко від дороги і біліла в серпанку квітучих дерев і сутінок довколишнього лісу. Над нею з південно-західного боку бездоганно чистого неба виблискувала величезна кришталева біла зірка, немов світильник, який вказує шлях, повний надій. «Ось це, правда?» – сказала вона, вказуючи рукою. Меттью якось аж радісно хльоснув кобилу віжками. «Ну, вгадала. Але впевнений, пані Спенсер все докладно описала, тому тобі це вдалося». Ні, вона не описувала. Правда, не описувала. Її словами можна описати будь-яку з цих ферм. У мене не було уявлення, як вона виглядає. Проте, щойно побачивши, я відчула, що це мій будинок.
О, мабуть, я уві сні. Знаєте, в мене, напевно, вся рука вище ліктя в синцях. Стільки разів я себе сьогодні щипала. Кожну хвилину мене охоплювало страшне почуття. Все це тільки сон. І тоді я щипала себе, щоб переконатися: ні, все насправді. А потім подумала, якщо навіть це тільки сон, то краще спати і дивитися його якомога довше. І я перестала себе щипати. Але це не сон, і скоро ми будемо вдома. Захоплено зітхнувши, вона знову занурилась в мовчання. Меттью неспокійно совався на своєму місці. Він тішився, що це Мерил, а не йому доведеться сказати цій бідній бездомній дитині, що будинок, якого вона так прагнула, не стане її домом. Вони проїхали по долині Лінд, де вже було досить темно, але не так, щоб пані Рейчел не помітила їх зі свого спостережного пункту біля вікна, а потім пагорбом і довгою стежкою до зелених дахів. На той час Меттью почав тремтіти і не міг собі пояснити причину цього. Він думав не про Мерил, не про себе, не про ті клопоти, які ця помилка, імовірно, їм принесе, а про розчарування дівчинки. Коли він подумки бачив, як захоплення згасає в її очах, у нього з'являлося хворобливе відчуття, ніби він був співучасником убивства. Таке відчуття з'являлося в нього, коли треба було зарізати ягня або теля, або будь-яке інше невинне маленьке створіння. Коли вони під'їхали до будинку, було вже зовсім темно і чулося тільки шелестіння тополь. «Послухайте, дерева розмовляють уві сні», – прошепотіла дівчинка, коли він зняв її з кабріолета і поставив на землю. Які в них, мабуть, чудові сни. Потім, міцно тримаючи саквояж, що містив у собі все її земне майно, вона пішла за Меттью в будинок.